Минають дні, минають ночі, минає літо, що по пошов листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить. І все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так. По світу волошусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинути. Ніяко однаково чи жив, чи загинув. Доле де ти? Доле де ти? Немає ніякого? Коли добрий жаль, Боже, то дай злої. Злої.